Сучасні реалії змінюють підхід до виробництва та логістики. Зростаючий дефіцит робочої сили, високі вимоги до швидкості та якості, а також стрімкий розвиток електронної комерції змушують компанії активніше впроваджувати автоматизацію. Одним із ключових інструментів є технологія машинного зору, яка дозволяє підвищити точність, ефективність та контроль якості на всіх етапах виробничого процесу. Чому машинний зір стає необхідністю? До 2030 року прогнозується глобальний дефіцит понад 85 мільйонів робітників. Автоматизація не лише допоможе компаніям подолати цей виклик, а й забезпечить стабільну продуктивність. В той же час світові онлайн-продажі зросли на 28%, наприклад, у 2020 році, та досягли майже 4,5 трильйонів доларів, що створює величезне навантаження на логістичні центри, змушуючи їх автоматизувати процеси сортування та перевірки товарів. В свою чергу онлайн-покупці очікують бездоганної якості цих товарів. Якщо продукт матиме дефекти або помилки у замовленні, його повернуть. У 2020 році тільки в США сума повернень перевищила 428 мільярдів доларів. Щоб відповідати цим викликам, компанії впроваджують технології машинного зору, які не лише оптимізують процеси, але й допомагають скоротити витрати. Машинний зір – це технологія, яка використовує камери, датчики та програмне забезпечення для аналізу візуальної інформації. Вона включає такі компоненти: фіксовані індустріальні сканери, що автоматично зчитують штрих-коди, розумні камери, які визначають дефекти і розпізнають об'єкти, 3D-датчики, які аналізують форму та габарити об'єктів, та контролери і програмне забезпечення, що відповідають за обробку та інтерпретацію отриманих даних. Завдяки всім цим технологіям виробничі та логістичні компанії отримують повний контроль над процесами. Перші сканери використовували лазери для зчитування штрих-кодів, але сучасні системи працюють на основі цифрових камер і складних алгоритмів. Це можливості виявлення дефектів без людського втручання, можливість аналізувати якість продукції за кілька мілісекунд та об'єднувати функції сканування та контролю якості в одному пристрої. Компанія Zebra Technologies пропонує універсальні рішення, що поєднують індустріальні сканери та системи машинного зору в єдиній платформі. Почнемо з стаціонарних промислових сканерів. В цю лінійку входять такі промислові сканери, як FS10, FS20, 40 та 42 та старші 70 та 80. FS10 та 20 – це компактні сканери, які можна розмістити де завгодно. Вони здатні робити до трьох зображень одного предмета завдяки функції Image Perfect. І якщо FS10 має тільки USB-C для підключення, то FS20 вже підтримує TCP/IP, Ethernet IP, Modbus TCP, RS-232 та Profinet. FS40 та 42 – це вже більш серйозна історія, яка має 2 та 5 мегапіксельні датчики для отримання зображення. Зокрема, вони здатні робити до 16 зображень одного об'єкта з різними налаштуваннями. FS42 ж, в свою чергу, має блок з NPU, який відповідає за обробку цих зображень та розпізнавання символів на основі Deep Learning.
FS70 та 80 не дарма є старшими моделями, включаючи переваги попередніх молодших девайсів, тут доступні більш різноманітні підключення, як от 5 та 12 контактне живлення та керування зовнішнім світлом, наприклад. FS70 має байонет C і можливість змінювати оптику, наприклад, ширококутну можна поставити, яка буде здатна захопити широку область, або ж навпаки зум, щоб мати можливість считати маленький штрих-код на великій відстані. FS80 же має на вибір 4 різні датчики з різною роздільною здатністю від 5 до 16 мегапікселів, а також включає в себе інтегроване потужне світлодіодне освітлення. Лінійка камер машинного зору також має багато моделей. Серед них, наприклад, є VS20, VS40 та VS70, які дуже схожі на промислові сканери FS і фактично мають дещо схожі особливості, як от змінні об'єктиви в VS70, можливість модульно обирати різне освітлення та датчики в VS40 чи компактний розмір у VS20. В той же час це пристрої іншого класу, адже машинний зір відповідає за дещо інші задачі. Наприклад, сенсор машинного зору NS42, що створений для запуску та обробки складних алгоритмів машинного навчання, має глибокий OCR та вміє виявляти аномалії при пошуку відхилень і також може кастомізуватися під потреби, обираючи між різними портами, автоматизацією та живленням. Або ж, наприклад, розумна камера Iris GTX, яка має надшвидкі датчики та високу роздільну здатність, корпус з рейтингом IP68 для різноманітних умов. Проте все це про 1D та 2D зображення та сканування. Зовсім інший рівень може надати 3D-технології, як от 3D-сенсори високої роздільної здатності та точності серії 3C та Altis. Вони підтримують складні програми машинного зору для визначення розмірів і комплектування, що застосовуються у виробництві та логістиці, при цьому здатні фіксувати дані як нерухомих, так і рухомих об'єктів, виявляючи найтонші дефекти чи відхилення, які можна пропустити за допомогою 2D-сканування. А ще вони менш чутливі до освітлення, а отже їхній сценарій застосування значно ширші. Якими ж є переваги машинного зору для бізнесу? Перше, це швидше складання продукції, адже автоматизовані перевірки зменшують час виробництва. По-друге, це менше браку завдяки виявленню дефектів на ранніх етапах виробництва. По-третє, все це призводить до меншої кількості повернень, що зменшує витрати. Ну і в-четверте, автоматизоване сортування та відправлення дає змогу прискорити обробку замовлень. П'яте ж, ну, загальний контроль якості стане вищим, що є беззаперечним плюсом у всіх аспектах. Раніше компанії використовували окремі пристрої для сканування штрих-кодів та контролю якості. Тепер все це можна об'єднати в єдину систему. Завдяки оновленню програмного забезпечення можна модернізувати систему без заміни обладнання. Гнучкість – це налаштування під конкретні завдання бізнесу. Ну і простота використання – це зменшення витрат на навчання персоналу. Рішення Zebra підтримують оптичне розпізнавання символів, тобто OCR, контроль заповнення упаковок, перевірку маркування та відстеження продукції по всьому ланцюгу поставок. Реальні приклади застосування – це, наприклад, медична сфера, можна контролювати штрих-коди на упаковках ліків або ж перевіряти рівень заповнення ампул та стерильності.
У виробництві та логістиці це автоматичне сортування товарів, це перевірка якості упаковки перед відправленням або ж відстеження продукції на всіх етапах поставки. Також це можна застосовувати в складській логістиці, контролювати вантажі без ручного втручання та оптимізовувати розподіл товарів у складських приміщеннях. Машинний зір змінює правила гри у виробництві та логістиці. Він не тільки допомагає компаніям адаптуватися до нових викликів, але й дає конкурентну перевагу, забезпечуючи швидкість, точність і ефективність. Zebra Technologies пропонує комплексні рішення, що об'єднують машинний зір та індустріальне сканування, які можна оновлювати та покращувати без заміни обладнання. І все це можна налаштувати та оптимізувати для компаній будь-якого масштабу. Автоматизація – це не майбутнє, а реальність, яка вже зараз допомагає бізнесу оптимізовувати процеси та підвищувати якість послуг.
Тож пишіть свої думки з цього приводу в коментарі. Ну а з вами на зв'язку був Агностик. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.